Вітаю на першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день 4 лютого разом. Дональд Трамп заявив, що хоче отримати від України рідкісноземельні метали в обмін на допомогу. Лікар-офтальмолог з Хмельницького вимагав хабар за призначення інвалідності хворій дитині. Перед судом відповідатиме мешканка Рівного, яка ошукала пенсіонерку на 16 тисяч доларів. Про це та інше детальніше. Дональд Трамп заявив, що хоче отримати від України рідкісноземельні метали. Він висловив зацікавленість у придбанні саме рідкісноземельних металів в обмін на допомогу від Сполучених Штатів. Ці метали широко використовуються у сучасних технологіях від електроніки до космічної галузі. Вони потрібні для виробництва смартфонів, акумуляторів, магнітів, лазерів та іншої сучасної техніки. Велику частку видобутку рідкісноземельних металів контролює Китай. Тож інші країни, включно із США та ЄС, шукають нові джерела. У Хмельницькому попрощалися із захисником України Іваном Якубовським. У серпні 2024 року воїна мобілізували до лав Збройних сил України. Після проходження навчання в Німеччині він служив зв'язківцем у лавах Національної гвардії. Загинув захисник 20 січня 2025 року поблизу населеного пункту Нью-Йорк Донецької області. Йому навіки 39. Поховали Івана Якубовського на Алеї Слави. Вічна шана та слава захисникові, щире співчуття рідним та близьким. Лікаря-офтальмолога затримали під час отримання хабара. У стінах Хмельницької обласної дитячої лікарні офтальмолог отримав $1500 від батьків семирічної дитини із вродженими стійкими розладами зору в обмін на встановлення групи інвалідності. Слідчі повідомили йому про підозру. Наразі поліцейські продовжують збирати доказову базу, аби притягнути до відповідальності всіх учасників злочинної схеми. За скоєне лікарю-хабарнику загрожує до 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Перед судом відповідатиме шахрайка із міста Рівне, яка ошукала 76-річну кам'янчанку на понад 650 тисяч гривень за злочинною схемою «Ваш родич у біді». За даними слідства, у вересні минулого року до потерпілої увечері зателефонували невідомі та запевнили, що її дочка потрапила у ДТП та терміново потребує дороговартісного лікування. Жінка, не роздумуючи, повідомила свою адресу, і через 40 хвилин до неї прибула добродійка, яка мала завести гроші в обласну лікарню. Спершу вартість лікування зловмисниця оцінила у 9 тисяч доларів, а потім збільшила суму ще на 7 тисяч доларів. Обвинувачена перебуває під вартою, незабаром її судитимуть.
У порівнянні з попереднім тижнем кількість хворих на ГРВІ в області збільшилася майже на 1500 випадків. Найбільше хворіють діти до 17 років, майже 63% від загальної кількості звернень. Про це повідомив генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич. Загалом з 27 січня до 2 лютого за медичною допомогою звернулися 7211 громадян. У тому числі лабораторно підтверджено 5 випадків COVID-19. Методом ПЛР-тестування виявлено 13 випадків грипу А та 15 грипу Б. На щастя, летальних випадків не зафіксовано. В обласному центрі за деякими адресами призупинять газопостачання. Спеціалісти газової служби проводять перевірки на щільність внутрішньобудинкових мереж та систем газорозподілу. Про це повідомили у Хмельницькій філії газмережі. Отже, до 7 лютого не буде газу на вулиці Володимирська, 110. Сьогодні, 4 лютого, не буде по вулиці Героїв Майдану, 42/1, вулиці Івана Пулюя, 7/1, вулиці Івана Франка, 18, вулиці Івана Франка, 8/1, а завтра, 5 лютого, по вулиці Гната Чекірди, 5 та вулиці Пілотська, 7, вулиці Проскурівського підпілля, 48 та Проскурівського підпілля, 84/1. Після закінчення робіт варто забезпечити газівникам повний доступ до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність систем газопостачання. Впродовж дня ознайомимо вас із актуальними новинами України та області, тож залишайтеся із Першим Подільським. Вдалого робочого дня.